Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, у нас Carro 45t. Знову ж таки граю взводом, і в команді противника маємо два важких танки, три середніх і три ПТСАУ. І дві ПТСАУ, пробачте. Стосовно Каро, перший снаряд кидешиться 20 секунд і 8 десятих. Тобто, якщо ви на Каро захочете, наприклад, попрацювати світляком в бою, вам нічого не вийде. Тому треба кидешити повний барабан. Тобто шукати можливість з самого початку закидешити повний барабан. Тому що якщо ви будете грати від другого, наприклад, снаряду, то нічого не відбудеться. І в цій грі тут, інакше не можна було. І взагалі я закидешив два снаряди і два снаряди віддаю. Чому? Тому що тут же ПТСАУ до нас приїхала і можна було це зробити. І якщо б ми залишились тут вдвох за стежкою, то я б кадешив би повний барабан. І тут без варіантів, нічого зробити інакше не можна. ПВ вже тікає, і, як бачите, снаряди вистрілюються достатньо швидко, а от кидешаться дуже довго. Ну і команда противника вже закатила на наш респ. Бачимо, що команді противника мінус 2 танки. І тут цікаво в цьому бою, що кілька снарядів вони просто не летять. От, кілька пострілів робиш, а вони не летять. Навіть попадаєш, в принципі. І такі фугаси залітають. Хоча фугас, максималочка на фугасі 625. Але тут 511, 400, ВГ вважає, що так для мене буде краще. Ну нічого, ми намагаємося грати. Гриль вже не хоче підставлятися і тим самим дає час на те, щоб закидешити ще два снаряди. Звісно, можна було по грилю дати тут фугас, але я вважаю, що гриля вже і так заберуть без мене, тому хочу закидешити знову ж таки барабан. Можливість була дати по самовенти дали і кидешимо знову ж таки ще один снаряд. Не встигає звестися Є100. Тут гадаю, що дещо помилився стосовно Є100. Є100 можна було б не чіпати, можна було взагалі переїхати на той фланг і грати лівий фланг, але так як є, тому що граю я на дистанції і розумію, що ще грати і грати, тому що Є100 тут з половини ХП.
Ну, а тут можна сказати, що барабан зайшов вже, в принципі, 100%. Четвертий снаряд ми не вистрілюємо, тому що кидешиться він 20,8 секунди. Треба взагалі, якщо хочете робити більш результативний ДПМ, то вам треба грати взагалі від першого снаряду. Тобто зробили постріл і граєте як СТшка. А роздавати решту вам треба буде лише тоді, коли ви чітко впевнені в тому, що ви забираєте танк. Тобто ви вкатили, наприклад, граєте від першого, кидешите, кидешите, а потім вже роздаєте і решту. Ну, тобто, і немає небезпеки. А тут зараз залишаюсь 1 в 3. Всі танки противника шотні, але справа в тому, що навіть якщо отримати від них всіх, то можна відійти в ангар. Тобто я розумію, що їхати, вриватися в бій наразі не можна. Треба грати з дистанції, знову ж таки, і нічого не міняти в тому стилі бою, який зараз був. Тому зараз бачу, що тут Еміль засвітився, і міняю знову ж таки позицію, тому що для Еміля, щоб проти нього грати, ця позиція не дуже вигідна. Тому дещо міняю позицію, треба знайти таке гарне місце, щоб його, в принципі, було видно. Ну, наприклад, через кущик. Зарано трошки. От, бачите, перший шот по мені від Еміля залітає на 500. 500 хітпоінтів ми втратили тут, але якщо б, наприклад, отримати від всіх, тобто від Є100 можна отримати ще на 600, то для Прожетто також барабан, то я також шотний. Тому вирішую, що повертаюся я на літачок одразу. Може, когось пересвітити вдасться. Ніхто не світиться, і саме цікаве, що навіть вони базу не хочуть брати. І для мене це поки що не зрозуміло, чому вони не брали, навіть вдвох вони могли взяти. Ну, звісно, вони шотні, може, тому і не беруть базу. А тут світиться Єсотий. Довго думав Єсотий чомусь, і я поки що не розумію, чому так. І просто не пробиває мене Прожетто. І я так вже вкатую і гадаю, що я його забрав, але дещо пізніше я б його не зміг забрати, він би міг мене розрядити. Ну, такі, друзі, справи. Це перемога, звісно, це Колобанов, але це ніфіга не майстер, це просто перший клас з медалькою Колобанова, 6167 шкоди, 3 фраги знищено. Маємо за такий бій 304 тисячі срібла. Ну, Ну і це топ по дамагу, друзі, отакі от справи. Давайте чекнемо наших героїв, хто тут лишався. 48% Прожетто, Еміль 58%. А щось мені здається, що це теж весь 44%, да, є сотий, має 44,66. Ну, от так, друзі. Фарт буває різного виду. Бажаю вам, щоб фарт вам постійно усміхався. Такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Все буде Україна. Пока.